Але якщо з вами буде Зазу.
Ні, знов Зазу.
Жвавіше, що скоріш ми будемо там, то й назад скоріш.
То куди ми справді йдемо? На кладовище слонів. Клас! Шш, Зазу, так.
Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Як нам спекатись цього зануди? Я знаю, що ми зробимо. Слухай мене уважно.
Гляньте на цю пару. Квіточки кохання.